Вітаю вас, шановні глядачі! Ось перед вами така шедевральна мікроколекція від одного з підписників, прекрасної людини. Вітаю вас із далекого за кордону. Він колекціонує бритви і чергову партію прислав мені на відновлення і заточку. Тут 9 бритв, стізів, до речі. Скільки? 2, 3, 4. 4 стізи різних. Я їх, як зміг, реставрував, відновив. На двох поміняв ручки, на оцій була отака пластикова ручка саморобна, зроблена зараз з гетинаксу. І на самій старій, оце бритва, сама стара, на їй була така ручка крива. Довелося її поміняти, і тепер вона. Це 36-го року бритва. От зараз ми на всі їх і подивимось в мікроскоп. І ви побачите, як вони прийшли, в якому вигляді, як виглядали зовні, і в мікроскоп я знімав їх. Можливо, не всі в мікроскоп, але основні, які там цікаві були, то зняв. Ось прибула чергова партія бритв для відновлення, реставрації, заточки. Зараз роздивимося їх. 9 штук повинно бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всі на місці. В самому важкому стані і сама стара. Це отака ось бритва. Зараз я і гляну, що ж воно за бритва, бо я і не читав ще. Бучер. Це тут тільки можна здогадуватись, що це бучер чи бачер. От бачимо, який він. Стану його, ну так як вибірка тут досить така, я вам скажу, суттєва. Я думав, що це клин. Ну добре, що в районі ріжучої кромки не дуже корозія, а от спереду, тут вверху, де товсте, то поїла його. Ну і ручка, як ми бачимо, стан у неї, м'яко кажучи, тяжкий. Тут оце виламаний шматок, доведеться його нарощувати з якогось епоксидного компаунда. Це рог, ручка. Власник, звісно, хоче її зберегти як оригінальну. Тут намальовані якісь цифри 5, L, G, M, B, B, M. То, я думаю, мені вдасться шліфувати його і зашліфувати, щоб не було видно. Уже його розбирали, тому що з гвіздка залізний пін забитий. Мабуть, буду розбирати і я його. Звісно, я його поміняю на мельхіоровий. Ну, оце бачите, більш ви його в такому стані не побачите.
Із іноземних ще оце EFWE Special. Special. Це така бритва непогана. Ну дуже в неї гострий носик. Не знаю, голитись я б неї не ризикнув геть ніяк, абсолютно. Це такі форми носиків, вони стан у неї більш-менш. Мікроскоп глянемо, не знаю, яка там рівча кромка. Такою формою носика можна голити округлий череп, голову. Не боячись, і то біля вух десь там в западинках. Ну, це якась теж іноземна, здається. Ні. Росінструмент. Второй ДТУ. Оте да. Радянська, японський дрин. 41-й рік, здається. Сфотографую в збільшенні та потім подивитесь. Кому цікаво. Геть не бачу, що воно там показує на екрані в трясці. Де там та різкість. Одним словом, одні радянські раритети. Пластик такий дебелючий. І ця геть в стані як нова. Таке враження, що її зробили недавно і підписали, щоб продати. Ще один раритет. Спорт Стіз. Тільки що дивився, Левченко Андрій показував ці бритви і розповідав, що вони 40-х років, скоріш всього, що ще до війни. Ну, в цій бачимо, як вона лягає. Прямо в цю ліву сторону оправи. Оправа викривлена. Не дуже сильно, ну викривлена. Зроблена вона з якогось незрозумілого прес-шпон, така пресований картон, мабуть, пропитаний, просочений бакелітовим лаком, скоріш всього. Як електрокартон, схоже на це. Може, мені вдасться її вирівняти. Оця була в корозії і крива. Теж спорт веточки, гілочки такі, теж тих років, мідні закльопки, ну тут ручка рівнесенька, як нова. І взагалі бритва ця збереглась досить непогано. Я її, не розбираючи оправи, прочистив, прошліфував, трохи полірнув і заточив уже, не витримав. Вирівняв і заточив.
Левченко Андрій розказує, що вони з м'якої сталі зроблені. Ну, в мене враження, що не дуже вона м'яка, досить така міцненька. Так що це ось радянські. Стіз, 56 рік, Москва. Тут пам'ятник московський, ура, вперед, корозія спереду. Це показує, куди, в який період все воно рухалось. В сторону корозії, в бік. Тут ручка самопальна більше всього, що тут вряд чи Москва була з такою ручкою. Видно якісь і закльопочки самопальні. Запропоную я йому ручку саморобну. Більш всього, що з якогось гетинаксу темно-коричневого. Бо мені здається, вона виглядає трошки не по-московськи. Советский чоловік перший в космосі, написано. Це взагалі як в змазці нова. Гравюра. Гравюра — це прекрасні бритви. Двохзаковна так звана. Скільки мене проходило через мої руки в 67-й рік за ТВ, завод Трудвача. То серед них тільки запаскуджені недолугими реставраторами, які їх на засмальцьовану войлочному дискові тиснучи, що аж дим з вух ішов, реставрували, то тоді перепалені вони, звісно, вже нікуди не придатні. А всі, які в якому би стані не були, тріскаються, вони дуже крихка сталь часто. І схильна до розтріскання. Це якась вузенька, наче її не дуже й точили. А так трапляються й ширші по ширині. І нерідко вони із-за викривлення оправи попадають при закриванні носиком в район і в оправу, пластик тут дуже жорсткий і крихкий. І викришуються часто або тріскаються. Так що треба дуже акуратно з ними. Ракета! Ну, з латуні вставочка. Прям ракета. Ракета Стіз, 61 рік. Ця теж шворгалась на ремінцю з пастою, каменя вона й не бачила. Радянське минуле, а це взагалі не зрозуміло, що воно таке. Завод Метіз, Шмуртіз, 50 щось там таке. Ну, цю я розберу, почистю і можна буде прочитати, що там написано. Тому що ручка у цієї геть. Бачите, як вона закривається. На половині бритви вона загнута вся сюди. Ручка, судячи по всьому, оригінальна, рідна. Правда, її, здається, намагались простерилізувати методом занурення в окріп, кип'яток. І з цього вона стала кривущою.
Так що буду я і розбирати, і намагатись виправити, якщо мені це вдасться. Затисну між якісь пластини термостійкі і поступово буду нагрівати десь в духовці там 70 градусів і пробувати більше. Якщо вдасться, а ні, то міняти на якусь теж саморобну ручку. Або із залишків, що в мене залишились з радянських, щось може підберу. Ну а зараз оглянемо в мікроскоп, як вони виглядають. Почну із цієї старезного бучера ржавого. Бучер-мучер, він ще й, ох, як звенить, шелестить. Ще й його хтось намагався й точити.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу.
Ну, це такий цей бучер. Типова картина. Ну, страхіття явного тут нема. Звісно, що це все треба здирати, щухрати, сточувати. О, тут гірше трохи справа. Корозія сильна, хоч би тут не було халепи. Бо будуть дірки, і тут дірка на ріжучій кромці, а те, що вище, теж буде дірка. Ну що ж, як йому, вважаючи по цьому, то цьому років 200, цьому бучеру. Скільки він всього перебачив на своєму віці. Уявіть собі, 200 років лежало, а крім нього світ крутився і мінявся. Люди мерли, народжувались, війни, кайзери, шмайзери, гітлери, шмітлери, Джугашвілі, людожери, свадьби, похорони, Ленін, Шменін, Троцький, Бухарін.
Цар Ніколай. Що тільки не було кругом його, а він собі лежав. І періодично когось шкріб комусь голову, щоки, шию. Голив одним словом. А тепер прибув до мене, я його буду реставрувати. Потім іноземна FWE назва. Щось там намальовані якісь два чоловічка незрозумілої національності. На ерлі, хто вони такі, що вони там роблять, не знаю. Ну, ця така вузесенька фасочка, щось там ще й наче б заточено. Ага. Да, заточена десь на такому 5-6 тисяч гріт, щось таке. Ну, ще й. Так, зараз би швидко проглянемо. Чи нема тут? Чи нема тут? Ну, більш-менш. Страшного нічого не видно. Заточиться, думаю, нормально. Якщо це заточка на пастах, бо схоже, що камінців теж вона не дуже бачила, то має доведеться трохи підрівняти, але видно, що бритва якісна, навряд чи вона крива. Зараз та, що з самою кривою ручкою. Якась завод там Крендель-Шмуцель, місто Москва. Незрозуміло який, почищу, то тоді буде зрозуміло. Ну, це видно, що вона вся чорна, вся в корозії, в глибокій. Бачите, яке тут поїдене страхіття. Не знаю, чи вдасться мені її. Ну, щось зроблю. Надії на те, що вона там буде голить, та вона й не треба так, щоб голила кого. Ну, принаймні, я її відновлю і заточу. А як воно вже вийде, то буде видно. Ну, побачили, вся вона в такому стані. Кращих місць на їй нема. Оце все таке. Сенсу нема роздивлятись всю її по довжині, вона однакова з усіх усюд. Та, що з червоною ручкою гравюра в змазці, ми її дивитися не будемо, там навряд чи якась корозія. А Москва, 56 рік, із пам'ятником. Трохи глянемо, бо тут спереду корозія добряча.
Бачимо, теж вона на ремінцях з пастою точилася. Чи бачила вона камінь заточний, не знаю. Задня частина замини. І тут корозія. Така собі. Ну, нічого страшного. Тепереча спорт з гілочками, трохи кривенькою ручкою. Щось його поїло, начебто. Ага, да. Трохи щось його під'їло так. Чи його точили, чи ні, Бог його зна. Так, корозія, яку чимсь вичищали. Щіточкою металевою на дримелі. Або хімічним якимсь засобом. Бачите, які плямки. Цяточки, точечки. Це спорт з віточками був, а це мосштамп з коричневою ручкою. Ну, вона виглядає досить непогано. Мідні закльопки, мідного дроту у мене <clears throat> із мого електротехнічного минулого залишилось до гибелі. Так що міняти буде, чи можна їх розклепувати 1000 разів на день. Аби тільки хватило наснаги на це все. Ну, ця шморгалась теж на якомусь ремінцьові, страшної корозії не видно, це радує. Мосштамп раритетний. Музейний експонат. Одним словом, як нова виглядає. Я завжди був такий нечутливий до всяких оцих колекцій, раритетів. А це зараз ракета буде. А от такі бритви в руки береш і відчуваєш дух часу.
Ну, це спортстіл з веточками, який я заточив. Загострив, то пилинки на ньому. Загострений він на японському чудовому камінцьові. Ріже він аж страшно все. Ну, бачите, що заточена. Ось доволі рідкісний, думаю, екземпляр. Принаймні я його до цих пір не бачив. Росінструмент, завод Трудвача, 41 рік. Ось така бритовка. Не скажу, що тут високоякісна сталь, не дуже вона мені сподобалась, чесно кажучи, але як реліквія. Зараз ми глянемо, як вона виглядає. Та вона виглядала непогано і довелось заточувати її двома шарами ізоляційної стрічки, робити такий свій мікропідвід, бо вона сталь неважнецька на ній.
Так, тепер ця Мосштамп, чи як вона 36-го року, сама стара. Вона дуже сильно була пошкоджена корозією, і я її, узгоджуючи з власником, мінімально сточив по ширині, але при цьому залишились сліди ще корозійних плям на ріжучій кромці, викришувань отаких. І якщо їх всі прибирати, то це сточувати її та сточувати безкінечно. І залишиться з неї шило. Вона і так вузька. Так як для гоління вона буде власником не використовуватись, хіба що він один раз там спробує її, та і все, як колекціонна буде. То, звісно, що і така заточка при збереженні максимальних залишків її ширини буде найправильним варіантом. Одна з найгірших бритв — це «Советский человек первый в космосе». Гравюра. Хоча гравюри 67-й рік. Доволі якісні, але це неймовірно гидотна сталь, неймовірно просто кривезна, страшенно кривезна геометрія. Страшенно поганюча сталь. І я над нею зголявся, як тільки міг. Ну, але заточив, якось вона голитиме. А як, то вже не знаю. Гарантії на її роботу ніякої я не дам, тому що сталь одна із самих паршивих з усіх цих бритв, які лежать показані. Так, а тепер бритовка красива, теж нова була, золінгеновська, яка, судячи по структурі сталі, по товщині, по габаритах, по всьому, виключно пастагойна, тобто розрахована на постійну з першої заточки, не на каменях, а постійне підтримання гостроти на ремінцьові з пастою. Поголились, відчули, що затупилась, пошоркали по ремінці з пастою, по чистому і голіться далі. Вона дуже-дуже тоненьке полотно має по всій ширині, і воно буде рівномірно на цій пасті сточуватись, якщо акуратно і грамотно це робити. М'якувата сталь, і лише вона буде з конвексом з таким заточена на пастагойному ремінці, довго тривати, ну як довго, умовно довго тримати заточку, скажімо так. Ось ця бритва. Дуже тоненьке полотно. Красива бритва, акуратна, легенька, дуже гострий носик був, я її трохи скруглив. Закривати її треба акуратно, тому що вона може вильнути, хоча й підстукав піни, але дуже напружуватись не став в цьому моменті, щоб не розквацяти ручку.
І самий старий представник, років 150 чи 200, може, Вайденбучер з вибіркою. Отакий лапоть здоровий. Тут уже стерлися майже надписи, але щось прочитати можна. Тут в дуже тяжкому стані була ручка пошкоджена, я її відновлював, повністю реставрував. Ручка з рога, оправа. Ну і тепер вона працездатна. На мій подив, сталь тут виявилась далеко не найкращою. Ті бучери, клини, що траплялись до цього на заточку, сталь у них була, я б сказав, на голову вище по якості. А тут така собі. Як для Вайденбучера, то посередня, я б сказав. Хоча я цих бучерів два лантухи не переточив за своє життя, так що статистику якусь декілька в цьому році були, то старих таких же ж, ну клини, то вони були потвердіші. Ну, такий цей Вейденбучер. Теж його дуже сильно корозія була погризла, але тепер він живий і бодрий.
Ну от. Зараз різнемо волосинки якимись там. Вже нема часу довго вовтузитись, бо через півгодини їду на відділення і хочу їх всі відправити. Ріжуть вони всі волосину, ріжуть добре, всі перевірені. Так, чохолок саморобний, складений. Ця прямо з таким дзинь ріже, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Дзинь. А тепер сама стара з радянських, 36-го року. Сталь на їй якісна, безумовно, дуже тверда. І жалко, що її так дуже пошкодила корозія і мало з неї що залишилось по ширині. Вона тут уже теж така, як майже клин. Ну що тут, перший чоловік в космосі. Гравюра ЗТВ. Ну і це і все. Бувайте здорові, живіть довго.